Так, та що? Ще у нас сьогодні така інтересна процедурка була. Знімали з Супера насосик. Він у нас Common Rail T R три, Т три. І в чому прикол? Зараз покажу.
Я... Ну, це Євро чотири, Т три. В них біда, що ти не можеш стягнути, ну, підлізти съёмничком, тому що отут не дає корпус. Якось вони так роблять. М, Цікаво, я б сказав. І що нам прийшлося? Открутити.
Ну, як правило, ти відкручуєш оцю передню е, подушку, і в тебе на двигун опускається, і ти можеш нормально съёмничком підлізти. Но тут шестиступка, і вона нам не дала підлізти, і прийшлося відкручувати ще й коробку. Бачите, висить зараз на одному задньому отам болту.
Там, де салінблок у нас. У нас їх три тут по факту. І зараз на одному висить. Тут ми підвісили його. І з горем пополам достали. До цього, ну, якось не розумію, чому вони так зробили. На обичних машинах, на тракторцях там можна бу- буде додовбатися, а тут зробили так корпус, що приходиться спускатися. І хто, можливо, сам буде це робити, то це таке іспитання, трошки попогрався я. М, Навіть я погрався крепко. Ото такое. Так, зняли форсунки, ну тут він же ж взагалі розібраний монахом. І сьогодні закинемо, завтра будемо перевіряти його це все діло. Ото таке. А так там уже он точиться Жека. Ну, коротше, працюємо далі.